А коли тут почався?
Волоцюги, блядь.
А я їбать Я їбать вокаліст, сука, зірвав голосом.
Можеш трошки звуку дати? Дай трошки
Але було чуть текст.
Раз, два. Все на горить. Я йду на підйом. Вітер в спину розриває мій сон. Світло прожекторів сліпить у очах. Я суперзірка, і це тільки початок. Мій час настав, нехай гримить гроза, зірки з небес впадуть мої слова. Цей світ належить тим, хто не боїться. Лети вперед, щоб мріями збутися.
Спочатку.
Час настав, нехай гримить гроза,
Зірки з небес впадуть мої слова. Цей світ належить тим, хто не боїться. Лети вперед, щоб мріями напиться.
Збутися.
Похуй.
Він не вірить сам. А і для і, назва, назва.